Ну все, ми річку перейшли. Вилазимо. Ох, така трава трохи.
Дійшли ми десь до дванадцятої ночі до місця, де поспати. І завалились спати. Вночі була холодіна капець. Коли йшли, то ще більш-менш. А вже як спати залягли, то, блін, я не знаю. Я то перший прокинувся, бо я змерз. Зараз сонце вилізло, то хоч трохи гріюсь. Ну, в куртці. І спав в куртці. Люди ще сплять, не знаю, я зараз в них запитаю, як їм класно чи не класно. Така холодіна, як в листопаді. чотири градуса вночі. Ще всю ніч орали лосі. У лосів гон почався. І вони всю ніч орали, як невміняємі. І ще десь вовки трошки вили, але зовсім трошки.
Знайшли бункер Сидоровича. Сидорович, виходь. Не хоче. Я хабар приніс. Не хоче хабар.
Ідемо. Вже розслабили булки, там ля-ля-ля та поля. І тут вилітає нам назустріч тачка. Добре, що фари були. І я фари побачив, і там з матюками, коротше, ми побігли в ліс. Я був на сто відсотків впевнений, що нас побачили. Але машина не зупинилася і поїхала далі. Це був бусик невеликий, такий сірий, серебристий. Я такий бачив у мінтів в першої зміни. Зараз якраз перша зміна. Тому, можливо, це були мінти. І, скоріш за все, вони нас не побачили. Але ми побігали по лісу тоді, ой-ой-ой. Було прикольно, адреналінчик, щоб не розслабляли булки.
В Чорнобильській зоні деякі цвинтарі позаростали. Дуже серйозно, за ними вже ніхто не слідкує. Там прям в кущах видно хрести. Цілі могилки стоять. Все позаростало. Тут теж могилки, але тут навіть хрестів немає, вже все позагнивало. Ну і так, в більшості цвинтарів.
Особливо ті, які десь віддалено знаходяться. Щойно трошки адреналіну набрались. Ідемо на розслабоні, чуємо, щось гуде. Давай в кущі. Кущі такі ріденькі, що просто капець, це акація галіма, подерлись трохи. Біжиш, біжиш, а воно не маскує ніфіга. От, проїхала буханка. Я давно такої, такої машини не бачив в зоні, не знаю, що вони, хто це був на ній. Але, ну, коротше, стара совєтська галіма буханка кольору хакі. Інтересно. Добре, що нас не запалили, бо, блін, ми там фактично не були замасковані. Пощастило. Ми, коротше, думали, що тачка, заникались в кущі, а це оказався вертольот. Вчора цілий день літали, сьогодні літають. Сьогодні вже третій раз. Непонятно. Чого? Звідки? Шеснарики — це завжди круто. Можна завжди подивитись на все місто, на схід-захід сонця, побачити реактор. Звідси видно центр, видно готель Полісся, енергетик з іншої сторони видно, ресторан, колесо, четверту, п'яту мікраху. Ні, то п'яту тільки видно, четверта з іншої сторони. Плато, крани видно звідси, міст видно звідси. Все видно. Дугу так само звідси видно. Тут дуже класно. Але фігня в тому, що знизу всі входи позабивали решітками. Ну, але це нікого не зупиняє, окрім легальних туристів. Залізли на гербовий шеснар. Зранку холодіна, чотири градуса. чотири градуса це бррр. Вилізли. Там он реактор. Сонце швиденько піднялося і сховалось за хмару. Сьогодні сходу сонця крутого не було. Але ми його побачили вчора крутий. Тому зараз підемо кудись далі тусити. Ще куча місць, місць отак. Дофіга. Ми щойно перейшли вулицю, а там автобус стоїть. І тільки ми прийшли, він зразу завівся. Прикольно. Йдемо здаватись в міліцію. Автобус нас дуже сильно налякав.
Тут ще така цікава будівля залишилась на А Т Х. Зараз треба буде її подивитися. Тут такий здоровезний ангар ремонтний. З ямами. Ну, ями вже позаливали водою.
Якщо ви плануєте похід в Чорнобильську зону або просто полюбляєте подорожі, рекомендую вам магазин спорядження «Топ-Роб». Магазин пропонує широкий асортимент товарів для туризму, альпінізму, активного відпочинку. Від наметів, спальників і рюкзаків до ліхтариків, ножів, похідного посуду, інтегрованих систем та сублімованої їжі. В Топроб професійно допомагають підібрати спорядження під ваші задачі, консультують і швидко доставляють замовлення по всій Україні. Посилання на магазин внизу під відео.
Тут стоять станки такі непогані. Ржаві, правда, вже як хто зна що. Але якби їх так не кинули. Мотори покрали, ясно ж. А так, станок токарний. Станкостроїтельний завод. Ворошиловська область. А Ворошиловградської області. Це Луганська область. Фіга сі. Ще один такий станок. Тут як такого нічого нема, тут взагалі загнило все. Зараз глянемо, що ще є. Оп. Тут теж якась роздівалка чи мастерська, все підряд. Тут кросовки чиїсь остались. Ого, тут склад цілий. Тут дуже багато всього. Ось цілі полки. Починаючи від інструментів, закінчуючи, там навіть номера є. Закінчуючи деталями. Коротше, дофіга все. О, це такий світильник був ще, я не знаю, звідки він, з дев'яностих чи ще радянський. Ну, я бачив багатьох родичів.
Зараз будемо їсти кашу, якої закінчився строк придатності ще півтора роки тому. Вона з вісімнадцятого року, а термін зберігання вісімнадцять місяців. От, зараз пожремо, може траванемося, подивимося. Буде їсти він. Йдемо на вихід. Надіюсь, дойдемо додому. Отак от на Янові вирізали повністю дерева, щоб нормально катався потяг. Тут були такі хащі, що ой-ой-ой, тут, тут навіть вигребли з боку траншею. Дивимося зараз від якоїсь фігні, якась тачка їде. Ну все, ми вийшли. Погода класна. Залишається ще дійти до місця, де нас заберуть. І поїдемо на Київ. До нових зустрічей.